За роки існування школи система освіти змінювалась багато разів та все ще далека до ідеалу. З перших днів навчання дітей завантажують інформацією, змушують завчати, але не пояснюють, як цим користуватися і навіщо воно потрібно. Як результат, більшість учнів втрачають інтерес до навчання вже в початковій школі та починають розважатися, знущаючись над ровесниками. За статистикою ЮНІСЕФ, 67% стають жертвами булінгу. Нова українська школа обіцяє змінити ситуацію на краще, розвантажити програму, приділяти увагу тим навичкам, які знадобляться в майбутньому для успішного працевлаштування. Але ми все ще забуваємо про дещо важливе.
Постає саме головне питання – це виховання дитини. Дитина повинна бути щасливою, дитина повинна бути доброю, дитина повинна вміти застосовувати свої знання на практиці. Світ духовний і духовність дитини постає на першому плані.
Студенти університету Грінченка мають своє бачення виховання учнів і втілили його в проєкті «Дитяча усмішка». За ідею взяли педагогіку гуманності Василя Сухомлинського, за інструмент – казку.
Казка – це такий початок, це така початкова мораль в житті дитини. І казка, вона таким доступним методом пояснює дітям, як правильно чинити, як неправильно. Тому що діти, вони приходять в цей світ пустими, а казка їх наповнює.
Праці Сухомлинського вивчаються в педагогічних університетах багатьох країн, а студентським проектом зацікавилися польські колеги.
Сухомлинський на теренах педагогічної там польської спільноти він не є поширеним. Вони зацікавилися, підняли його якісь твори в перекладі з польської. Вони сказали, що ми залучимо польського омбудсмена по правах дитини, і ми б хотіли, щоб ви привезли цей проєкт в Польщу, і, можливо, ми теж щось таке спробуємо з польськими студентами.
Це й не дивно, адже в його методиці дітей насамперед треба вчити добру, любові і милосердю.
Педагогіка Сухомлинського, вона завжди відбувалася в контексті життя. Він водив дітей на поля, там, на виробництво, на річку, в поле, в ліс. Вони обговорювали реальні життєві ситуації. Головне покликання школи не дати от знання, які дитина буде відтворювати, а знання, які будуть послуговувати їхньому життю.
Звісно, час постійно диктує нові вимоги для досягнення успіху, але який в цьому сенс, якщо ми не навчимо майбутнє покоління людяності?